Єдине, що, ну, тобто, питання про те, а як ми будемо робити, як ми будемо його бити, воно все ж таки має обговорюватися не тільки всередині Офісу президента якимись лівими чуваками, яких ніхто не ставив. Ну, тобто я, як мінімум, зараз буду виступати за РНБО, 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 де ви є. Ну, тобто, тому що наш президент приймає рішення без Ради національної безпеки та оборони. І ми 2 роки отак кліпаємо очима. Клас! Взагалі шикарний випадок. Ну, тобто, ну, так справи не робляться. Ну, якщо ви поставили людину президентом України, ну, зачитайте йому права. Давайте так зробимо. Давайте зачитаємо права нашому президенту, нехай звикає принаймні до своєї перспективи. І ми всі маємо знати свої права. І те, що щось іде з порушенням прав людини, ми маємо проговорювати, що там і там, ну так, має виступати порушення прав людини, але ви не переживайте, ми шануємо міжнародне право і так далі, і тому подібне. Ну, тобто це іде великий сегмент державотворчості, якщо можна так назвати. І він не може бути реалізований без демократичних процесів.